Світла Христового Воскресіння, це праздник життя, це праздник перемоги, добра над злом. Нехай Господь, воскрес із мертвих, воскрешає наші душі для вічного життя, нехай наповнює своїм дивним світом, яке просіяло живоносного гробу. І хочу поздоровити жіночок, які тут зібралися з вашим християнським жіночим днем, який був вчора праздник святих жон мироносиця є жіночий день для християнок. Ваші чоловіки, ваші браття, ваші рідні хлопці зараз захищають нашу землю, наш народ, а ми тут молимося також за мир, за. Здоров'я за владу, за війську, за народ, за нашу українську землю і разом куємо ту бажану перемогу. Нехай Господь, який переміг смерть, допоможе нам перемогти зло, щоби запанував на нашій землі мир. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес!